Івано-Франківськ для туристів. Мобільний додаток для смартфонів та планшетів презентували у місті. Орієнтований насамперед на туристів та людей, які вперше відвідують Івано-Франківськ.
Ви вже бачили, на вулицях <clears throat> стоять вказівники, розроблені туристичні маршрути. Відповідно, на цих вказівниках будуть Q R-коди розташовані, що відповідно мешканець міста чи гість міста, маючи відповідно мобільний телефон, зможе скачати цей мобільний додаток на телефон і відповідно користуватися цим мобільним додатком. Там зібрана інформація про все, що може зацікавити туриста.
Мобільний додаток реалізований за фінансової підтримки шведів. Вартість проекту майже п'ятдесят тисяч євро. У мобільному додатку повна інформація про туристичний потенціал нашого міста, а також готелі, заклади харчування, телефони першої необхідності, інформація про масові заходи та можливості для шопінгу.
Дані об'єкти розміщені на карті, і в мобільному додатку ну, турист-користувач зможе знайти поблизу свого місця розташування, так, оскільки смартфони і планшети, які мають цю функцію, визначають положення на карті, так, ваше. Вони можуть знайти найбільш, ну, найближчу точку з таким об'єктом.
Окрім того, у мобільному додатку п'ять різноманітних туристичних маршрутів містом. Тут інформація про відстань, час і точки маршруту, адреси пам'яток архітектури, аудіозапис екскурсії та фотогалерея. Усе це чотирма мовами, крім української, англійська, німецька та польська. На усіх історичних пам'ятках, що входять до даних маршрутів, встановлено інформаційні вказівники з Q R-кодами. Зісканувавши їх за допомогою планшета чи смартфона, туристу відкриється необхідна інформація.
Відвідування самих фестивалів ми е, десь так сьогодні відмічаємо біля п'ятнадцяти тисяч туристів, які побували в місті Івано-Франківську. У нас впереді ще дуже багато фестивалів аналогічних, і ми очікуємо приїзд в зв'язку з тим, що дійсно цього року вже немає можливості поїхати в Крим і не такі легкі і дешеві ціни поїхати на інші країни. Тому ми очікуємо багато нас туристів в місті Івано-Франківськ, і цей мобільний додаток досить важливим є стимулом для того, щоб більш розкрити місто Івано-Франківськ.
Для тих, хто не зможе використовувати мобільні додатки, у планах влади міста відкриття цього року у приміщенні ратуші візит центру для туристів та потенційних інвесторів.